Вітаю! У нас сьогодні з вами ще одне домашнє завдання з цієї теми, ще трохи буде завдань, але зараз ви бачите, у нас із різних розділів задачі йдуть, тому що вже йде таке глобальне повторення всього матеріалу. І так, повертаємось до першого розділу. Прилад приєднали до джерела постійного струму за допомогою двох довгих паралельних провідників, що розташовані на певній відстані один від одного. Як можна за допомогою магнітної стрілки визначити напрям струму в цьому електричному колі? І ось тут ми можемо зробити ілюстраційний такий рисунок. Ось у нас прилад, нехай це буде як резистор позначено, ось у нас якесь джерело. І що ми будемо робити? Ну і розуміємо, що навколо будь-якого провідника у нас буде магнітна лінія. І, наприклад, ми побачили, що магнітна стрілка у нас розташована ось з цього боку від нас, і ми показали цю стрілку північним полюсом від нас, ми показали це ось таким чином, а ось з цього боку до нас. То ми розуміємо, що напрям магнітних ліній ось такий. Скористаємось правою рукою, будемо розташовувати праву руку так, щоб чотири пальці обхватували цей провідник, тоді великий палець покаже нам догори, і це буде напрямок електричного струму. А ми розуміємо, що електричний струм у нас йде в джерелі від плюса до мінусу. Якщо він сюди приходить, то це в нас буде мінус, а звідси, значить, він а, виходить. Ось таким чином можна розв'язати задачу, але я багато чого сказала словами, бажано хоча б трохи пояснення до цього написати, що ви зробили. Добре, наступна задача. Вам запропонували нарисувати схему електричного кола, у якому після замикання ключа будуть загоратися лампочки, а після розмикання лунати дзвоник. Тобто нам далі ось такі дві лампочки, нам далі ключ, нам далі дзвоник, нам далі джерело, і ось це, мабуть, електромагнітне реле. Ну, я не стала окремо якось вигадувати, як позначається електромагнітне реле, тому давайте просто подивимось, яку схему можна буде запропонувати. Знов, я відразу кажу, що ваша схема може бути е, інша, не така, як в мене, вона може відрізнятися. Мабуть, ви щось не так позначили, теж можливий варіант. Мабуть, ви знайшли, як позначається електромагнітне реле, і взяли просто е, познач, позначку саме для нього. Неважливо. Давайте я показую ідею, якщо ви до неї здогадалися, то це дуже класно, молодці. Якщо ні, просто подивитись, ну, наприклад, то, що я можу запропонувати. І так, у нас є джерело, і ми до нього будемо під'єднувати дзвоник і лампочки. Перше, що ви точно розумієте, що ми не можемо дзвоник і лампочки під'єднати один до одного послідовно. Це точно буде неможливо, і тоді ми не зможемо нічого в цій схемі зробити. Тому стопудово, гарантовано я розумію, що у нас буде ці прилади по-різному паралельно розташовані. Далі, ну, вузли обов'язково помічаємо. Далі, що я розумію? В мене должен бути якийсь перемикач. Ну, якого сенсу перемикач? Тобто, або ми замикаємо це коло, або у нас якимось чином буде електромагнітне реле цей, е, це коло розмикати. І це не обов'язково воно буде сюди переходити, але важливо, щоб воно все ж таки якимось чином замикало ці конструкції. І так, у нас за умовами, дивіться, що нам сказали, у нас а, після замикання ключа лампочки загораються, а після розмикання лунає дзвоник. Тобто у нас ось тут должен бути ключ. Давайте ми його зробимо. Зараз я його дорисую. Ось ключ. І нам за умовами сказали, що після розмикання, якщо ми його розмикаємо, зараз, після замикання ключа загораються лампочки, після розмикання лунає дзвоник. Це не ключ, це у нас реле, а ключ у нас буде ось окремо. Зараз почекайте, ось у нас реле, це електромагніт, який буде притягати цей якір. Це у нас якір, а ключ у нас буде ось. І давайте ми дивимось. Після замикання ключа. Якщо ми замикаємо цей ключ, у нас починає працювати електромагніт, він притягує реле, це реле замикає цей контакт, і у нас буде коло, в якому а, будуть горіти лампочки. Бачите? Світитися лампочки. Але якщо ми розмикаємо коло, у нас електромагніт перестає бути електромагнітом, це реле перемикається, і воно переходить на ось це верхнє коло. І тоді у нас лунає дзвоник. Тобто ось це у нас ключ, а ось це у нас, ось ця система цілком, це електромагніт, електромагнітне реле. Ще раз за умовами. При замиканні ключа у нас електромагніт притягає реле і горять лампочки. Після замикання ключа будуть загоратися лампочки. Виконується. Після розмикання ми розмикаємо, у нас реле не працює, знов перемикається на цей бік і працює дзвоник, лунає дзвоник. Ось така схема. Але ну, я до такої здогадалась, мабуть, хтось з вас щось інше запропонував, буде цікаво, до речі, подивитися. Якщо щось цікаве зробили, можете мені окремо прикріпити саме цю задачу, скрін саме цієї задачі розв'язків, в вашу, ну, в Google класі, там, де ми з вами працюємо. Так, і нарешті фінальна задача на сьогодні три двадцять вісім. Тут протон рухається вгору в магнітному полі з індукцією нуль вісім Тесла, лінії магнітного поля горизонтальні, швидкість протона дорівнює шістсот кілометрів в секунду. Потрібно визначити силу Лоренца, що діє на протон, але ця задача набагато простіша, ніж та, яку ми розглядали з вами в класі з точки зору, наприклад, рисунку. Тому що здесь ми бачимо, що протон рухається перпендикулярно до лінії магнітної індукції. Тому ми записуємо те, що нам дано, швиденько переводимо в систему інтернаціональну. Сподіваюся, у вас це не викликало ніяких питань. Я записала здесь заряд е, протона як заряд електрона, але якщо що, ви можете позначити його так, як ми в класі це зробили, літерою Q маленька. І кут у нас дев'яносто градусів, в даному випадку взаємно перпендикулярні будуть у нас швидкість і магнітна індукція. Але це ми повинні показати. Ось це у нас протон, ось це він рухається вгору, ось це горизонтально направлене магнітне поле, ось тут у нас кут альфа дев'яносто, і в даному випадку сила Лоренца буде намагатися обертати цей протон по колу. І ми можемо записати, що сила Лоренца у нас дорівнює, ну, я навіть тут написала по модулю, хоча у нас протони, значок модуля тут був не обов'язковий, і я переписала потім от таким чином. Але синус дев'яносто градусів дорівнює одиниці, і потім, коли ми будемо це обчислювати, ми це можемо вже зрозуміти. Але якщо ви відразу вважаєте, що синус альфа дорівнює одиниці, десь написали, то у вас може бути формула просто як заряд умножить на індукцію, умножить на швидкість. Перевіряємо одиниці, пам'ятаємо, що заряд у нас в кулонах, індукція в теслах, а швидкість в метрах за секунду. Тесла – це ньютоном поділити на ампер метр, метри скорочуються, ампери скорочуються, залишаються тільки ньютони. Далі ми перевіряємо, не перевіряємо, обчислюємо, і це, сподіваюсь, не викликало у вас проблем, і ви теж отримали сім цілих сім десятих на десять в мінус чотирнадцятій степені ньютонів. Але після сьогоднішнього уроку, мабуть, хтось пам'ятає, що мінус чотирнадцять – це приставка піка, і якщо ви її використали, ну, дуже добре, але я не стала цього робити, це не обов'язково. І знов, бачите, ось тут я силу Лоренца позначила L латинська. В класі ми сьогодні позначали L е, українська, ну, кирилиця. Неважливо, яку літеру ви будете використовувати, все одно буде зрозуміло, що ви саме робите, якщо є нормальне пояснення і опис цієї задачі. Все, можемо відпочити до наступного домашнього завдання.